Об'єкт на вулиці Зодчих під прицілом відеокамер. Представники Вінницягазу та експерти беруть проби блакитного палива, яким користуються містяни. Кажуть, для перевірки, чи не домішують бодай чогось у дороговартісні кубометри.
Є багато питань щодо якості газу від споживачів, а також стоїть зараз питання переходу обліку газу і його оплати за енергоодиниці, а не за куби.
Газ відкачують у спеціальний балон і помандрує він до хімічної лабораторії Житомиргазу. У Вінниці обладнання для перевірки такого рівня немає.
Аналіз газу з визначенням компонентного складу газу, а також там є спеціальна програма «Репорт», яка проводить розрахунок калорійності газу.
Чим газ калорійніший, тим менше його витрачається, але тепла віддає більше. Останнім часом почастішали скарги від містян. Мовляв, газ у камфорках жовтого кольору, їжа на ньому готується вдвічі довше, а на обігріві помешкань лічильник намотує вражаючу кількість кубів.
Помічаю, що і довго вода закипає, і якось ну, навіть зігрівається будинок, воно якось ну, не так швидко, як це було раніше. Це, мені здається, останні два роки.
При такому самому режимі, як того року, в квартирі набагато холодніше. Я думаю, що це якість газу дуже погана. І він не вартий такі гроші.
У Вінницягазу на це свої аргументи.
Може бути таке, що кухня герметична, немає провітрювання, немає пластикові вікна, обов'язково повинні бути на мікропровітрюванні. Тобто повинен бути приток повітря для згоряння правильного газу.
А вже за добу на своїй сторінці у Фейсбук Вінницягаз оприлюднює результати експертизи.
За результатами дослідження газ у мережах Вінниччини за своїми фізико-хімічними параметрами та компонентним складом відповідає встановленим нормам та стандартам.
І якщо з якістю газу начебто все зрозуміло, то відкритим залишається питання, як же бути із перерахунком кількості блакитного палива, спожитого мешканцями області. Нагадаємо, минулої осені українські облгази вирішили, що лічильники не враховують стискання газу при низьких температурах і помножили використані людьми об'єми на спеціальний коефіцієнт. В уряді цю новацію розкритикували, а згодом ен ка ер е ка пе прийняла рішення оштрафувати двадцять облгазів на вісімсот п'ятдесят тисяч гривень кожен за порушення законодавства.
Наразі сказати про це вам не можу, про перерахунки, тому що рішення ен ка ер ка пе оскаржується в судовому порядку.
В свою чергу Держпродспоживслужба за порушення прав споживачів додала Вінницягазу ще один штраф у понад сім мільйонів за ті ж донарахування. Ірина Дідух, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал ВІТА.